За минулу добу Збройні Сили України знищили 10 ворожих танків, 9 артилерійських систем та ліквідували близько тисячі російських окупантів. А станом на 21 березня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника за період повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Близько 166 тисяч 570 російських окупантів було ліквідовано. Танків мінус 3 тисячі 552 бойових броньованих машин було знищено 6 тисяч 879 одиниць, артилерійських систем – 2586, РСЗВ – 507, Засоби БПО 270, літаків 305, гелікоптерів 290, автомобільної техніки та автоцистерн 5428, кораблі та катери 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 2167, крилаті ракети 907, спеціальна техніка 266. Дані уточнюються. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!